Швидка розплата. У Кривому Розі чоловік намагався обікрасти залізничні вагони, натомість сам потрапив, потрапив під потяг. Поїзд раптово рушив, він не втримався і впав на колії злодія, розрізало навпіл. Його тіло знайшов працівник залізниці. Виявилося, що загиблий вже був неодноразово судимий. двадцятишестирічний чоловік лише кілька місяців тому вийшов на волю, ніде не працював. На цей момент вже перебував під підпискою про невиїзд за дрібну крадіжку. Утім, зупинитися не зміг. Остання крадіжка стала фатальною.
Затримали працівники карного розшуку в грудні дві тисячі чотирнадцятого року разом з трьома встановленими особами, які скоювали крадіжку залізничних вагонів вантажу, а саме феросплавів.
Вместе мы с ним и жили рядом, и раб- тоже воровали раньше по вагонам, проходили по одному делу. Он заставил это задуматься вот так, что ну, это лишнее вообще воровать и лазить вообще по вагонам.